Закінчення дії воєнного стану нам по телевізору було сказано наступне.
Воєнний стан в Україні продовжили.
Читаємо закон правового режиму воєнного стану. І що нам пише стаття сьома, пункт перший. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Пункт другий. До закінчення сроку, на який було введено воєнний стан, та за умови усунення загроз нападу чи небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, президент України може прийняти указ про скасування воєнного стану на всій території України або в окремих її місцевостях, про що має бути негайно оголошено через медіа. Ну, я не бачу ні одного пункту, що він може продовжити воєнний стан. Проект, внесений президентом України, про затвердження указу президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Відповідно до пункту тридцять першого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, Закон України про правовий режим воєнного стану, Верховна Рада України постановляє затвердити указ президента України від чотирнадцятого березня двадцять другого року номер сто тридцять три двадцять двадцять два про продовження строку дії воєнного стану. Після цього президент став свій підпис, а печатка, бачимо, що взагалі відсутня. І чотирнадцятого березня двадцять другого року президент ставив знову свій підпис і якби завіряє печаткою. Але ж ми з вами самі читали закон правового режиму воєнного стану, статтю сьому пункт перший і другий, де взагалі не вказано пункту про те, що є така можливість продовжувати воєнний стан. Давайте розбиратися.